Центренерго, Одеський припортовий завод, завод по виробництву інсуліну і два заводи по виробництву стратегічної сировини для безпеки і оборонпрому нашої країни титану. Все це хочуть сьогодні розпродати за безцінь. Це називається приватизація під час війни. Під час війни це не приватизація, це розбазарювання державного майна. Це намагається сьогодні зробити уряд, розповідаючи про те, що таким чином ми приведемо гроші в державу. Ви не приведете нормальні гроші за ці об'єкти, тому що під час війни ніхто їх не буде купувати за реальну ринкову ціну, яку б могли дати після перемоги. Ви просто віддасте за безцінь. І коли до деяких із своїх колег-депутатів і деяких міністрів я звертаюся з простим запитанням: скажіть, будь ласка, а ви свій бізнес продаєте сьогодні? Ну да, той бізнес, який ви переписали на родичів, на близьких або віддали в якісь трасти, ви його продаєте чи ні? Ні. Тому що це ж моє, а це ж державне, державне можна розбазарювати. І дивлячись на це, я розумію, що багато людей займають не ті місця, на яких вони б мали б працювати. І дуже хотілося б на місці таких в лапках професіоналів побачити людей, які дійсно будуть переживати за країну.